Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді чергова Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять дев'ять кіловат батарея з запасом ходу в триста кілометрів, тридцять дві тисячі пробігу, весь в рідній фарбі, в офігенному стані. Маємо тут ел і ді ді ейч о, лінзована оптика, сімнадцять легкосплавні диски, зимова гума двадцять другого року попереду та двадцятого позаду. Безключовий доступ. Автомобіль у нас привезений з Німеччини, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось такий у нас салончик, такі коврики, преміальна акустика KRELL, дуже хороший збережений стан автомобіля. Ось така гума в нас позаду. Задні парктроніки, камера заднього виду. В багажничку ми маємо зарядний пристрій оригінальний, буксировочний крюк, сітка. Тут у нас компресор, герметик та подовжувач. Повний сервісний набір. В білому гарненькому кольорі. Даний автомобіль має один двигун, передній привід, сто тридцять шість кінських сил. По комплектації у нас передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, пробігу тридцять два дев'ятсот, датчики світла має, утримання в смузі, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, клімат. Ось такий у нас бардачок, кармашек. Електростоянкове гальмо, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, автохолд та багато іншого. Ось такий у нас підлокітничок, досить місткий. Знизу також маємо прикурювач дванадцять вольт та зарядочку для вашого телефону. Ось такий стан автомобіля. Має також датчик тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування та багато іншого. Дуже цікавий дизайн. Попереду у нас зарядні роз'єми Type два та швидкісний роз'єм сі сі ес.
Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності, дизельні та електро. Якщо вам потрібна доставка у ваше місто, також можемо порахувати та доставити під ваш будинок. Якщо у вас залишились якісь запитання, телефонуйте на номер телефону, який буде прикріплений під цим відео. Надам будь-яку інформацію, будь-які перевірки. Що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.